Слава Богу. Все буде так, як і повинно бути. Все буде так, як нам призначив Бог. Багато що прийти нам треба буде, але попереду нас всіх нехай йде Бог. Нехай веде своєю він рукою нас по життю до вічних тихосель. Все буде добре. Тим, хто Бога любить. Все буде так, як нам призначив Бог. Ти можеш сумніватися, падати у відчай, коли в житті стається не по плану, все але задумайся на мить, що може бути кращим, як Господу довірити, віддати все життя своє. Все буде так, як і повинно бути в життєвій морі серед бурхливих бур. Зумій довірити Христу життя сьогодні, Він не залишить тебе. Ні за що? Порою тяжко зрозуміти Божу волю, і хоч у серці так багато є думок, довір йому себе, майбутнє й долю, все буде так, як нам призначив Бог. Усе в житті поразки та падіння, випробування, біль це все мене, у небі, де співають зорі величально, тебе чекає Богом приготовлений вінець. Ти не сумуй, все буде так, як треба, все буде так, як нам призначив Бог. Все лиш на краще тим, хто любить Бога. Все буде добре, так, як хоче Бог. Амінь.